Друзяка, у нас поклевка сорвала родпод, родпод ушел в воду. Есть там? Сидить? Всім привіт, друзяки! Сьогодні 25 липня. Виїхав я на рибалочку з ночівлею. Виїхав не сам, виїхав он з батьком і дядькою. Але в нас произошла вже тут одна проблема. Ми зайняли собі місце позавчора. Дзвонили, вчора перезванювали, зайняли місце, 3 місця. Приїжджаємо, а на наших місцях вже сидять люди. Ми перший раз я на цій водоймі. По-нормальному зайняли місця, але на наших місцях вже сиділи. Чому так, не знаю, нам лишилося ось пару місць. Ми думали разом сісти, але сядемо окремо. Вийшло ось так ось. Тільки виїхали на рибалочку і вже конфузик вийшов невеличкий. Ну, в принципі, це нічого страшного, але як можна понадіятися, якщо ти ось займеш місця, приїжджаєш, а тобі кажуть, тут уже ловлять. Надії нема вже на цей ставок. Подивимося, що тут буде по рибі. Так що зараз я настраюсь, щоб з'явився настрій, тому що настрій вже трошечки зіпсували. Розкладаюся, замішую кашу, закидаюся. І що? Будемо ловити рибу. Погнали! Дядько пробиває корабликом собі місце, я вже майже розклався. Зараз тут все підготую. Буду мішати кашу і закидуватись. Що, друзяка, я вже заряджаю свою першу вудку. Думаю, я не знаю, цю водойму я не знаю, що тут працює, що не працює, але я спробую на вафтерси спочатку. 6 на 10 зі сливкою. Пахнуть класно. Оба. Ставлю один. Потім беру ось таку ось кліпсочку, ножнички. Раз. Протягуємо, тримаємо і відрізаємо. Бам. Все, оп. Перший є. І ставимо пелець. Раз. Два. Перша готова. Зараз змочимо ліквідиком. Оба. І йдемо першу вудку кидати.
Раз. Оба. І кидаємо нашу першу вудку. Не знаю, рибаків тут сидить достатньо, буду кидати спочатку десь недалеко тут. Щоб нікого тут не перекинути. Так, перша є. Зараз другу, третю кидаємо, потім на товстолоба ще одну кинемо, четверту. І будемо чекати. Ото так. От як ви думаєте, поки я ще не закинувся повністю, тільки одну кинув. Напишіть в коментарях, чи буде діло з цього водойому. Водойомчик такий невеличкий, просто мені цікаво. Напишіть, буде діло чи ні. Подивимось. А я йду далі закидатися. Першу я вудку то кинув на груз з пелецом, ПВА-сіткою, ПВА-стіком, а другу вже буду кидати, напевно, на флет. Тільки треба нам зараз швиденько замішати каші. Я візьму сливову кашу. І додамо сюди конопляний горіх кашу. Небагато поверху отак. І це все діло добренько тепер перемішуємо. Все, ось така ось у нас каша вийшла. Дамо їй поки що настоятися. І будемо вже тоді закидатися. Опа. Так, другу вудку я хочу спробувати на ось такий ось попапчик. Банан полуничка. 10 мм. Пахне бомбезно. Беремо, ставимо кліпсочку. Раз, відерочку два. Обрізаємо. Чинк. І перетягуємо. Так, є. Тепер забиваємо сюди нашої каші, яка вже тут настоялася.
От так от. І заганяємо сюди наш гачечок. Во. Ось так ось. Зараз це все діло прольємо флюрогельчиком. Трішечки пару капельок. Во. І йдемо кидати нашу другу вудку. Перша вже ось закинута, а ось друга. Друга вже на підході. Раз. Оба. І кидаємо другу вудку. Десь в той же напрям. Друга є. І так будемо кидати третю, а четверту потім на товстолоба. Третю вудочку я також буду кидати на груз. Тільки візьму ось такий ось попапчик. Кисла груша 12 мм пилящий. Ой, оп. Раз. Пахне нормально. Плюс він ще пилить, ось пилить під водою. Зараз ставимо на наш повідець. Перетягуємо. Ставимо кліпсочку. Раз. Перетягуємо. Во. І сюди поставимо, напевно, пелець побільше. Ось такий ось. Во. Це, я думаю, буде воно. Раз. Петлючка. Два. Вже комари з'їдають потихеньку. Чіпляємо та йдемо кидати третю вудку. Потім все приберу і вже тоді аж кину четверту. Трішечки пізніше. Опа. І кидаємо нашу третю вудочку. А потім по прямій ось так ось.
Чпуньк. Готово. Закинулись. Три вудки є. Зараз ще на товстолоба ось так ось кину отуди. І будемо чекати. Вже позакидувався, а вони тільки завозяться. Погнав, погнав. Я вже кинув три свої вудки. На товстолоба чекає. Поки що нехай постоїть. Оп. Завозять, пробивають там. А я вже позакидувався і чекаю свою першу покльовочку. Не знаю, що тут може клюнути перше. Тут може зовсім нічого не клюнути, а може щось і клюнути, подивимось. Пишіть в коментарях, як думаєте, щось клюне тут взагалі чи ні. І що клюне, що перше клюне, і в кого клюне в перу, в мене, чи в дядька, чи в батька. Я сам не знаю. На цій водоймі я не був. Так що подивимось. Друзяка, у нас поклевка сорвала родпод, родпод ушел в воду с этим сигнализатором. Я бежу, короче, дядька поклевка, родпод ушел в воду. Я фигарю, у него щось клюнуло. Клюнуло, да? Да? Утащил удочку. Обидві. Вудочки утащив.
Хрен його знає. Одну якусь утащило, що кльов був. Не цю.
Ну тащи вудку.
Не на цю. На. Давай сюди.
Надо шукать.
Ну, шукай. Не на цю.
Я дивлюсь, як родпод чисто в воду. Жух.
Чуєш? А, на оту, о ні, отам. Отам, отам шукай.
Туди дальше. Я дивлюсь, родпод ляп у воду.
Нема.
Вот это був удар. Так моментально, я дивлюсь, родпод у воду. Жух. Оба. Що за викрутати? <laughs> Папка, твій коментарій.
Коментарі, удочки немає, що коментарі? А, це треба ще туди йти, говорити, о.
Вот она. Есть там?
А?
Сидить? Контент.
Чуєш, там перепутано. Куди його носить?
Уже клюнув, короче. Сейчас вони там пытаются витягнути. Я сижу там. Дивлюсь, родпод у воду. Гоп! Жалко, що це не засняв чисто. Я вже пішов. Чисто отак родпод у воду. Фу. А ви його розклали?
Ну, давай сюди.
Пап, розклали подхват?
Конечно.
А де він? Все, я погнав. Короче, це був такий удар, я в шокі, у мене таке перший раз. Просто удар був. Жалко, що я це не засняв. Це було мощно. Там він? Да? Ну, удар був хороший.
Камиші.
На.
Давай він тільки, та підожди ще.
Хай в тебе буде.
Прибери його, дай мені хай удочку дай сюди, дай удочку. Яку? Ні. Може тобі це полюшки тобі йти.
Да, потягнув туди.
Там і кулючки.
Вон він булька, наверное.
Ну, так, ні, він там був.
Да. Він ушов. Затягнув.
Він там сидить, смикає.
Там?
Його треба виводити.
Він в коряги затягнув.
Я туди пішов без нічого, туди, тобі підеш.
Я в шокі. <laughs> Я дивлюсь.
Дім, виходить, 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 виходить.
Виходить? Пробую якось підтягувати чи що.
Трещотка, я держу леску, трещотка не работает. Ему дальше нельзя тянуть, тянуть.
Надо лізти.
Виходить?
Ні, надо лізти.
Став. Леску тягне.
Та ти послаб, бо ще може обірвати.
Його треба вивести.
Я сижу, короче.
О, він там і досі, понятно, виходить, виходить.
Там, да? Виходить? Я сижу, радпот у воду резко. Попусти фрикцион.
Тихо, тихо. Та він та почти, ну не вийшов ще.
Почти, но нет.
О, тут ще під ліву руку.
Десь натяжка пішла леска. О, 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 о. По фрикціону.
Ні.
Не, там.
Не виходить, він не виходить від кіля. Він дебело сидить. О, шевело.
Так він там сидить, вже затягнутий фрикціон, а він тягне фрикціон.
Угу. Він тільки тягне, не пойму його.
Я не знаю.
Я не пойму ніхрена.
Слава, свій коментарій.
Комарі з'їдають.
Ну, а коментарій свій став.
Та я поки ще не знаю.
<laughs> Поплив. Не, ну він ударив, капець.
А? Давай, давай, дальше, дальше. Воно напротив сухаря.
А він у воду лівій, да, він був там.
О, де лобатий пригав.
Оце рибалка, я понимаю.
Коряг повно. Все вже, обірвало.
Обрив. Обрив. Завів коряги. Резко, причем моментально. Така ситуація. Сижу я, значить, жду покльовочок. Тут дивлюсь, чисто радпот, чую, пікалка йде, пікає, і радпот переворачується в воду. <laughs> Просто так бере, переворачується в воду, радпот потягнув з двома удочками з радподом, радпод був підкопаний. Потягнув воду з радподом, потому що не був попущений фрикціон. Я всегда либо попускаю фрикціон, либо ставлю бейтранер, но тут не був попущений. І він погнав сразу в коряги. Ну там, наверное, дебелий був, потому що так лупануть, радпод зірвати з места, почти прикопаний. Що ти крутиш?
Лобастика ставлю.
Да слабо.
Де?
Я вже перекинувся.
Я чувствую пікав.
Пейджер мій.
Ага. З поводками тут проблема.
У нас 11 година майже, без 5 11 ночі. Я перезакинутися вирішив. Не знаю, на що зараз кину, напевно, спробую на болік кину двадцяточку. Тигровий горіх. Опа. Опа. Дві вже перезакинув, зараз третю поки що швиденько зроблю. Оп. І буду перезакидувати. Не знаю, що воно у нас сьогодні вийде по рибалці, але покльовочки поки що в мене не було. Ото в дядька один як лупанув, коли ми тільки що приїхали. І все. І затихло у всіх. Зараз ставимо кліпсочку. А лишнє відрізаємо. Раз. Перетягуємо. Опа. Спробуємо на боліка зараз. Двадцяточку. Зараз сюди поставимо ще стік. Поставимо ПВА стік. Зараз достанемо нашу вудку третю. Давай, давай. Ріднесенька, на карпушечку. На хорошенького, давай. Давай, карпушка. Опа. Є, все, я перекинувся. Батько вже з дядькою також поперекидувались. Перекидуються зараз і чекаємо покльовочок ночних.
Поміняв я. А ну давай.
Оба, покльовочка.
Ну, я тут жаб.
А що це ти?
Отак я ночью поміняв. На що?
Є щось? Маленьке.
Не, немає, не назад.
Та ні, щось є. Щось є.
Щось за підхар іде, блядь. Карась, ёб твою мать, де який карасик? Ух, Міша, поняв? Карась на пуфік клюнув.
<laughs> За сутки карася піймав. <laughs>
Первого, блин, нифига себе, який карасик. Ух, ладошечний. Не матюхайся, Діма знімає.
Там? Є?
Мелкие какие-то.
Ну що, чуєш?
Серые.
Подхват опять показывает, что у меня сердце стало. Один побачив подхват, серце стало вдвох.
Дивись.
Один, він на себе понад берегом.
Да, ось іде під берегом.
О, да. Діма показує. О, хороший, зеркальний. А приподніми. Оп. Це такий самий.
Такий самий, це більший. Такий самий.
Ну цього хоч не стало серце.
Хорошенький.
Блін, такий самий, як і у мене.
Ти там такий самий, такий.
Ну ти ще живий, ще не злякався.
Ну що, друзі, ось така ось вийшла у нас рибалка. Не скажу, що чудова, не скажу, що погана. Ми відпочили, але по кльову дуже і дуже слабо. Так що, кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої враження в коментарях. До зустрічі на водоймах.